Цьогоріч, 18 квітня, Товариство Червоного Хреста України відзначає свою 105-ту річницю. Серед першочергових завдань, які більш ніж століття тому поставали перед товариством, була допомога біженцям та військовополоненим, турбота про інвалідів та дітей-сиріт, боротьба з голодом та пандеміями, організація госпіталів та пунктів харчування. 1920-ті роки. Українське товариство Червоного Хреста організовує тисячі безкоштовних їдалень для бідних, надає населенню мільйони продовольчих пайків. 1930-ті роки. Товариство має в своїй власності 119 медичних, 206 профілактичних та дитячих оздоровчих установ, 800 лазень, 300 фельдшерсько-акушерських пунктів, 400 аптек і магазинів санітарії та гігієни. У роки Другої світової війни товариство готує та відправляє на фронт понад 100 тисяч медичних сестер, санінструкторів та сандружинниць. В цей час Червоний Хрест також стає ініціатором безоплатного донорства. 1986 рік. Більш ніж 10 тисяч активістів, члени санітарних постів і дружин Червоного Хреста взяли участь в евакуації і розселенні постраждалих від Чорнобильської катастрофи, надавали їм медико-соціальну, психологічну та матеріальну допомогу. 1992 рік. Президентом України видано указ про Товариство Червоного Хреста України, за яким воно визнається єдиним національним товариством Червоного Хреста України на території нашої держави, уповноваженим сприяти органам державної влади у їхній діяльності в гуманітарній сфері.
1997 року на протязі 24 років Звягельську організацію Червоного Хреста очолювала Константинова Валентина Нікіфорівна. Червоний Хрест надавав допомогу людям, інвалідам, дітям, сиротам, більш вразливим верствам населення. Я попрацювала на посаді патронажної медичної сестри 16 років. Надавали допомогу людям, медичну допомогу, соціальну, психологічну допомогу.
2013-2016 роки товариство працює в особливому режимі. Створені загони швидкого реагування для надання допомоги постраждалим від подій на Майдані, Революції Гідності, згодом в зоні АТО та ООС. Товариство зосереджує роботу на наданні допомоги постраждалим і внутрішньо переміщеним особам із зони збройного конфлікту та Криму, а також продовжує допомагати вразливим категоріям населення. З 2016 року в товаристві проходить реформування та організаційний розвиток для посилення основних напрямків діяльності, розвиток волонтерського руху, навчання навичкам першої медичної допомоги, реагування на надзвичайні ситуації. 2020 рік. Пандемія COVID-19. Товариство мобілізує усі можливі ресурси для протидії його поширенню серед населення. Усі ці роки Червоний Хрест діяв і в нашому місті та районі. В обласному архіві є документ, датований 1909 роком, який засвідчує діяльність товариства в місті Звягель. З початком повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну 24 Лютого 2022 року волонтери і співробітники з Товариства Червоного Хреста України працюють в різних куточках. З початку військових дій за допомогою до Звягельської міськрайонної організації звернулось більше 9 тисяч громадян.
Такий тяжкий для нашої країни час Товариство Червоного Хреста України знаходиться в епіцентрі людських страждань. На сьогоднішній день ми працюємо в шести основних напрямках. Банк одягу. В банку одягу всі потребуючі громадяни можуть прийти і отримати одяг безкоштовно.
Я дуже вдячна Червоному Хресту. Дуже допомагають нам завжди з дитинкою. Ми переселенці. Ми отримуємо допомогу у вигляді речей, іграшок, взуття, харчових наборів. Це нас дуже рятує на даний момент.
Другий напрямок – це пункт прокату реабілітаційного обладнання, де люди з вадами здоров'я можуть взяти в безкоштовний прокат засоби по реабілітації. Також ми проводимо навчання населення навичкам першої допомоги. Ще на організації працює напрямок «Догляд вдома». Працюють чотири соціальні працівники, котрі надають соціальні послуги одиноким людям з інвалідністю та людям похилого віку, котрі потребують допомоги. Одним із напрямків це є надання гуманітарної натуральної допомоги для вразливих верств населення, а також розвиток волонтерського руху.
Виїхали ми через Крим, щоб попасти на підконтрольну територію, так як наша територія, наша ОТГ до сих пір знаходиться під окупацією. Вимушена була виїхати, так як там немає змоги працювати. І вибрали місто Звягель, так як чоловіку тут запропонували роботу, приїхали сюди. Люди дуже привітні. Червоний Хрест допоміг, так як ви розумієте, як виїхати з окупації. Це одна сумка, більш нічого немає. Нам допомогли з усім, нам допомогли, нам дали комплекти постілі, нам дали матраси, нам дали ковдри. Допомогли, велика дуже допомога така существенна, це продуктові набори, гігієнічні набори. Якщо нам щось потрібно, ми звертаємося. Дівчатка дуже тут милі, привітні, допомагають, радять.
Я приїхала з міста Снігурівки Миколаївської області. Наразі вона ще деокупована. Приїхала ще 26 березня в прошлому році. Ну, якби виїхали, ми, звісно, сюди добиралися 3 дні через всю Україну. <clears throat> Ну, прийняли нас тут гарно, Дівчата нам допомогли, ми одразу сюди прийшли. Ну, як тільки приїхали на слідуючий день, допомогли нам, все дали, що треба. Ну, надалі я бажаю, щоб вони працювали, допомагали людям. Ну, така організація, що коли не прийдеш, вони, ну, все дадуть, від одягу, заканчує гігієною, ну, все, що потрібно для життя. Ну, надалі так і працювати, допомагати.
Підтримка була від місцевої влади, депутатського корпусу. Також з приходом війни в нашу країну безліч волонтерів відгукнулося, допомагали нам надавати допомогу людям. Щиро завдячуємо обласній організації Житомирській Товариства Червоного Хреста, працівникам, містянам, котрі йшли, допомагали, розуміючи важливість нашої організації в місті Звягель.
Зараз ми активно працюємо над тим, щоб розвивати нашу організацію. Постійно організовуємо різні заходи і акції. Нам дуже потрібна допомога вас, волонтерів, небайдужих людей, тому що ми постійно працюємо з верствами населення, які потребують нашої підтримки. От, і відповідно ми потребуємо <laughs> підтримки волонтерів. Тому, будь ласка, ласкаво просимо до нас, долучайтеся. Ви можете це зробити, зателефонувавши нам, написавши в соцмережах або прийшовши за адресою в наш офіс. От, будемо дуже раді. Наш колектив завжди зацікавлений в тому, щоб поспілкуватися, розказати, як ми працюємо, показати, як ми працюємо, залучити вас до цієї діяльності. Тому, будь ласка, приходьте, долучайтесь, ставайте волонтерами Товариства Червоного Хреста України і давайте робити світ кращим разом.
Сьогодні головне наше завдання – це бути людяними. І багато громадян, про яких ми навіть не знають, але вони щоденно потребують нашої допомоги і підтримки. Тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні працює така організація, як Червоний Хрест, саме в Звягельській міській територіальній громаді, оскільки вони надають підтримку громадянам, які не в змозі самостійно обходитися вдома, надають підтримку на дому, допомагають допомогою матеріальною. Сьогодні разом з ними ми реалізуємо багато соціальних важливих проєктів, в тому числі допомога для внутрішньо переміщених осіб. Тому я хочу побажати 105-річний ювілей, щоб ви самі зустрічали його зі світлом в душі, з любов'ю, щоб у вас вистачало сил, натхнення робити гарні справи. Ну а наше завдання, аби в нашій громаді було більше добра і щоб ми були близькі один до одного і розуміли потреби один одного.